Незламні Фенікс! На крилах перемог! Ми є діти українські, український славний край. Дбаємо про нас маленьких, добра і слава, слава світу.
Вірна дочка я народу, бо козацького я роду, щира свій шукаю, роду іншого не знаю.
Я твій громадянин, я прагну підростати. Те, що рідне, хай нам буде, найдорожче цвіте, рідна віра, рідна мова, рідний край нам понад усе. Ми українці, гордо кажу вголос. Ми з України, серце промовля. Ми з країни, де так щедро родить колос, і синь небесна душу ожива.
Будем жить на зло гіркій недолі, будем мову рідну берегти, будем сіять на своєму полі, любити, красивішати, рости.
Люблю тебе, вітчизно, мила Україна, бо щастя жити ти мені дала. Для мене ти одна, і рідна, і єдина. Я все зроблю, щоб ти завжди цвіла.
І.
Козацькому роду нема.